Вітаю, друзі! Ми з вами опускаємося все нижче і нижче. І я так бачу, краю нема. шостого лютого Верховна Рада прийняла закон про корпоратизацію енергоатома. І ця подія відбулася традиційно тишком-нишком. Не було ніяких обговорень з громадськістю, з експертним середовищем. Взагалі я не почув полеміки і дискусії в марафоні, які транслюються нам цілодобово. Парламент знову спрацював як ксерокс і знову не на нашу з вами користь. Тому що цей закон – це перший крок до приватизації енергоатома. Це останній островок нашої волі і свободи, так же як і енергетичної незалежності. Місяць чи пару місяців, я вже не пам'ятаю тому, я видав відео, в якому на цифрах показав, що у разі використання по державницькому енергоатому в Україні електроенергія для населення реально може стати безкоштовною. І зараз замість того, щоб під час війни використовувати енергоатом, його дешеву електроенергію для підняття економіки і для покращення нашого з вами життя, тому що при дешевій електроенергії одразу ж падають ціни на ринках, в магазинах і в аптеках. Чинна влада вирішила подарувати нашим олігархам енергоатом. Мені ця ситуація нагадує середину дев'яностих і початок двохтисячних років. Схема заволодіння прибуткових стратегічних підприємств та ж сама. Я уважно почитав аргументацію корпоратизації енергоатома. І знаєте, що там написано? От написано ровно те, що нам розповідали в ті кляті дев'яності роки, коли вбивали вугільну галузь. Там написано, що це вимога ем ве еф, що так у всьому світі, що це для покращення системи управління державними підприємствами. В кінці кінців так вимагає Європа. А ми ж з вами в Європу йдемо, тому ми, як оці барани, повинні покивати головою. До речі, ми саме це і робимо зараз, бо ніхто навіть і не цікавиться цією подією. І сказати, ну так, дійсно, треба перетворювати державне підприємство в корпорацію. А далі, щоб нас ще більш якось здивувати своїй правоті, нам кажуть, що от зараз національна компанія «Енергоатом» має сто відсотків власності держави. І от коли ми її переведемо в акціонерне товариство, воно також залишиться зі сто відсотковою власністю держави. Тоді в мене питання, а нащо цей кульбіт?
Ну якщо зараз державне підприємство, є закон про державні підприємства, має сто відсотків власності, то нащо його переводити в акціонерне товариство? Я вам скажу нащо. А далі буде наступний крок. Оце акціонерне товариство «Енергоатом» набереться кредитів і його штучно збанкрутують. Це наїжджена і заїжджена схема, вона працювала всі ці роки. Далі вийде Єрмак чи Шмигаль, я не знаю хто, Арахамія, і розповість нам всім казку про те, що люди добрі. Як виявилось, форма державного управління неефективна. Нам потрібно щось робити. Та нащо нам видумувати велосипед? А от стоїть Коломойський, а от Ахметов стоїть, а поряд десь там Порошенко з Пінчуком. І далі по тексту. От люди, які вже довели, що вони ефективні власники. Тому «Енергоатом» виставляється на продаж. От таким чином, повторюю, була знищена вугільна галузь. Всі об'єднання самі прибуткові, з величезними запасами вугілля, облаштовані, всі вони дісталися Ахметову. А решта підприємств була порізана на металобрухт. І оці опариші з бізнесу одразу стали мільйонерами. А держава зараз купує вугілля по всьому світу. І хто на цьому заробляє? Знову Ахметов. Я провів журналістське розслідування в двадцять першому році. Ахметов тільки за одну партію, поставлену з Колумбії вугілля на Центренерго, вкрав у держави сім мільйонів доларів. Олігархи завжди в прибутках. А тепер їм готується ще і «Енергоатом». Я не здивуюся, якщо ми дійдемо до ціни шість гривень за кіловат для населення. Чому я так впевнено говорю, що буде саме так? Дай Боже, щоб я помилявся, але ж я побачив маленьку дописочку у великій аргументації на користь переводу державної національної компанії «Енергоатом» у корпорацію. Згідно цього закону, майбутнє акціонерне товариство «Енергоатом» набуде право отримувати кредити без державних гарантій. Оце і є ключик, який відкриває двері в світ корупції. Це те, про що я вам казав вище. Як тільки «Енергоатом» стане акціонерним товариством, його одразу ж завалять кредитами. Ці кредити розійдуться по кишенях тих, хто лобіював цю тему. Ну а потім все по схемі. Банкрутство і передача тому ж Ахметову. У нас вже забрали землю, у нас вже майже забрали енергетичну систему, вже підбираються до води. І я так думаю, що настане день, коли ми з вами будемо зобов'язані ще платити владі за те, що дихаємо свіжим повітрям.
Говорять, що найкращий вчитель – це найлютіший ворог. От тільки я думаю, це не про нас, не про українців. Нас же стільки разів вчили з дев'яностих років. Нас же стільки били і вбивали, але ж ми так і не зрозуміли, хто вони, а хто ми. І продовжуємо перебувати у стані хлопів. Дуже печальна історія. Але ж навіть і в цій ситуації сидіти мовчки не можна. Я зі свого боку постараюся запросити на ефір когось з депутатів Верховної Ради. А ви, будь ласка, будьте активними і не тільки коментуйте, а й поширюйте такі відео. Потрібно робити всеукраїнський кач, потрібно вібрирувати не тільки на Україну, а на всю Європу. Бо вони, арахамі, розповідають там, в Європі, що у нас все добре, що навіть якщо вони десь там помиляються, народ їх підтримує. Я не впевнений, що ви підтримуєте таких, як Арахамія, Ахметов, Порошенко, Коломойський, Пінчуки і інших. Я впевнений, що в більшості населення оці прізвища викликають стійкий рвотний рефлекс. Отже, з мене експерт цієї галузі, а з вас вподобайки, коментарі і поширення цього відео. До речі, відео про електроенергію, яка може бути безкоштовною, я вам рекомендую подивитися, посилання залишу в дописі. Бажаю всім здоров'я, бережіть себе, до побачення.